Помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Радій та співай, ти мешканко Сіону, бо серед тебе великий, святий Ізраїлів.
Щоби освятилася вода ця силою і дією зішестям Святого Духа, круг року увінчав чотирма порами, перед тобою ж тремтять усі сили духовні, святи Господи.
Йордані хрестився ти, Господи, і троїчно явилося поклоніння
Клоніння Отцівський чин освячення води для всіх працівників і всіх бажаючих сьогодні взяти ковток цієї святої йорданської водички та окунутися, цим самим просячи у Господа Бога благословення, прощення своїх гріхів, Божого благословення, миру і злагоди для своїх сімей і для своїх родин.
Отцівський
Я щиро вітаю вас і весь колектив Чернівецького машзаводу святом Богоявлення Господнього. Нехай у цій святій водичці Господь дає нам здоров'я, як наших внутрішніх потреб, духовних потреб. Так само нехай Господь дає мир нашій країні, цілісність нашому народові. Хай Божа мудрість, Боже благословення торкнеться кожної людини, і ласка Божа, благословення Господнє ніколи нас не полишає. Свято Богоявленням називається тому, що явилася світу Свята Тройця. Адже перша особа Святої Тройці було чути голос Бога Отця з неба. Друга особа Святої Тройці, Син Божий стояв ногами своїми у водах Йорданських. А третя особа Святої Тройці, Дух Святий у виді голуба, зійшов з неба на Ісуса Христа. Тож нехай благодать Божа, ласка Божа, Дух Святий торкнеться кожної нашої душі. Нехай ми усі єдиними устами і єдиним серцем будемо прославляти ім'я Господнє не тільки в сьогоднішній день, але на всю вічність. Святом усіх вас Христос хрещається!
В ріці Йордані.
Святий Господи, і троїчно явилося поклоніння Тобі. Твоя
Сьогодні ми святкуємо хрещення Господнє, вихід Ісуса Христа в 30-літньому віці на проповідь. Сьогодні Христос освячує усе водне єство, освячує людську природу і показує сьогоднішнього дня людству шлях, яким людина може пройти і осягнути вічність, заради якої Господь прийшов на цю землю. Сьогодні освячена вода має особливе значення. Ми просимо, щоб з цією святою водою Господь дарував зцілення не тільки наших недуг внутрішніх, тілесних, а просимо, аби Господь і дав зцілення нашій многостраждальній українській державі, щоб дав єдність нашому народові, щоб дарував цілісність нашій державі. Просимо у Бога милості і ласки до нашого народу. І нехай, як вода змиває бруд з тіла, так Господь через свої муки і страждання, через причастя, яке подає нам у храмах Господніх, нехай дає нам очищення наших душ. Коли люди будуть більш дбати про чистоту свою внутрішню, то не будуть робити того зла, не будуть підіймати руку брат на брата. То молимося сьогодні і прикликаємо Боже благословення до народу нашого, щоб Господь виявив милість свою і благословив нашу землю добром, миром і злагодою.
Хорошо, бо я хочу скупатися. Ти не будеш купатися? Хорошо, давай.